Доброго дня, шановні глядачі! Наша роботка продовжується. І сьогодні в нас така несерйозна організаційна роботочка. Покажи, Анічка, а тут що ми зробимо? Зачистимо оцей ось кут і замажемо церезитом, клеєм. І замажемо ще отут, тому що глинка, щоб воно не продавлювалося, щоб клей його все це діло скріпив. Тут у нас, в принципі, все нормально, все ми тут позажимали. До речі, дякую всім, хто відізвався на Аніне запитання з приводу цього пипотя. Питання ми вирішили з ним. Зробили отут отаку ось муфточку. І одну муфту подовжувальну, і ще одну таку перехідничок. І затягнули це все. Замотав я паклею із, як воно називається?
Паста.
Із пастою, да. Пакля з пастою працює однозначно краще, ніж фумка.
І я питала, бачите, ми про холодну воду ми все зрозуміли, там ми відразу поставили збросний клапан. А от про гарячу з цим пипотьом він нам трошки зробив мозги. Но нічого страшного.
З другої чи з третьої спроби покупки в магазині нам дали те, що саме нам треба. І тепер тут все затягнуто. Я надіюсь, що воно буде працювати.
Я теж.
Так, що ми іще зробили? Ми залили окончательно воду в опалення. І з чим ми зіткнулися? Зіткнулися з тим, що отут в розширительному бачку дірка, до речі, я забув за герметоз. Але я бачив, продаються пластикові баки. Можливо, ми купимо приблизно такого розміру, він буде акуратніший, гарніший, легший, і ми його повісимо ближче сюди в куточок, але це буде в наступних відео. А наразі опалення працює, навіть система не була завоздушена. Тому що в мене ще хазяїн питав, каже, а що ти, каже, воздух стравлював? А так як ми закачували воду біля котла знизу, то все повітря, воно вийшло через розширювальний бак. Все видавлювало, кінцева вода заходила саме в розширювальний бак. Тому повітрям в системі проблем не було. Працює, топиться швидко. Єдиний мінус оцього котла, наслідія, так скажем, з Радянського Союзу, він гарно кочегаре, нічого не скажу. Одна проблема, що мені не подобається, це те, що дуже маленька топка і дровця треба такі закидати. Інакше інші не влізуть. Розпалюється швидко, регулюється в двох місцях тяга внизу і отут іще ззаді така теж задвижечка є.
Тільки її трошки більше перекрив, починає дим гнати отут з цієї загрузочної двері. Єдине, що біля нього треба буде дежурити. Треба буде пиляти такі маленькі дровця і постійно бігати, підкидати. Інакше воно за півгодинки згорить і перечахне, тому що тяга дурна. Ще що мене тривожить в цьому котлі, це те, що я боюсь, щоб воно не кипіло. Хоча я так акуратно кочегарив, що до 80 не доганяв, а дух від батарей, не від батарей, тут батарей немає, тут регістри. Від регістрів дух ішов непоганий. Тому я думаю, що цю зиму ми помиримося з цим котликом, а на наступний рік подивимося, чи перейдемо на газ, якщо він у нас ще буде, чи...
А вдруг він подешевше.
А вдруг він подешевше.
Так, розказуй, що ми робимо?
Що ми робимо? Питаємося заправляти проводки, цю кабель в канал. Так, це на наш багато. Значить.
Потягнуть там можна, да?
Да, ти можеш прямо з полу піти і потягнути.
Так, ми вже перейшли в другу комнату. Рішили, що буде йти проводочка поки що по потолку.
А потім ми її проштробимося на слідуючий, чи на слідуючий, чи на якийсь там год, коли ми доберемося до ремонту цієї кімнати основательного, тоді ми його...
Да, і засунемо в хату.
Ви скажете, обої оці висять. З обоями трошки лучше, ніж без них.
І так, що у нас вийшло? Отак от іде така розводочка. Це Діма. Хоп, у нього все виходить. Іде сюди, сюди, сюди. І тут буде стиральна машинка. Там буде розеточка під бойлер. В общем, движемося. Так, ну що, ми перейшли до самого основного. До зборки унітаза.
Ага.
Універсальний таз.
Ага, блін.
Ну, блин, надо послинить. Опа. Вот это да!
Тривать какаха.
Сейчас будем пробовать. <laughs> Та воду. Ванна влізе наш.
Не знаю, дивись. Мені наче...
Норм? Дивись інстинктивно там.
Страшно.
Так, несем. Несем кришку.
Да, получается. Оце воно.
Називається Міто. Поки що отзыв про нього не можемо ніякий сказати, але на вид непоганий. Вибирали з такої середньої стоїмості. Там, конечно, были и подороже, но нам поки що хватить такого.
Так, що у нас тут вообще происходит?
<laughs> Я прикручую воду.
Анечка сказала, ні по цьому, по понятиям нельзя в вуличний туалет ходить. Поэтому вот так. Мы, конечно, сейчас просто проверим его, но потом отсоединим. Я тут так по мелочи трошки поміг. Аня сама це вона хотіла.
Все, хватить поки.
Да, хватит пока. А шапка яка це козирна. Так, а так збоку, а ну повернись в профіль. Все, просто як іде людині шапка, так іде. Мимо всього ось заштукатурили кусок стіни. Я обшкріб його, бо воно там обсипалося, все, всяка сирість, не красота була. Так, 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 це просто трон. І трон должен прикручений бути.
Королевой.
Королева, да. Королева.
Ну, давай запустимо воду туди.
Запускай.
Краник
Краник открой.
Надіюсь, воно щось як не чверкне на мене.
Открывай полностью, не бойся.
А отут я боюся ж.
Ничего, открывай, мы ж просто испытываем.
Все, я відкрила. Ще ми зробили ось проводку, розводку. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой. І от сюди воно йде до щитка. Ну, ще це не підключалось, попізже чуть-чуть.